Пресвята Богородице, Мати любові та миру, я приходжу до Тебе в цю хвилину, молю Тебе з глибини серця, благослови мою сім'ю, покрий нас своїм небесним покровом, як Ти оберігала свою святу родину. Дай нам сили бути разом у радості й випробуваннях, дай нашим серцям вміння прощати і підтримувати одне одного. Навчи нас не осуждати, а розуміти. Навчи любити не за щось, а просто так, як Ти любиш. Благослови наш дім, щоб у ньому завжди панував мир. Благослови нашу працю, щоб вона була чесною і корисною. Благослови наші обійми, щоб вони були щирими. Благослови наші молитви, щоб вони долітали до неба. Я дякую Тобі, Богородице, за кожен день, прожитий разом, за усмішки, за тихі вечори, за спільні кроки, за те, що навіть у труднощах ми не залишені, за те, що Ти ведеш нас, хоч інколи ми не чуємо Твоїх кроків. Захисти нашу сім'ю від хвороб, сварок, розчарувань, захисти наші серця від байдужості, холоду, захисти наші стосунки від зневіри, захисти наші душі від усяких темних думок. Коли ми віддаляємося одне від одного, з'єднай, коли говоримо з гіркотою, навчи мовчати з любов'ю, коли втома накриває, зціли своїм миром. Пресвята Мати, будь у центрі нашого дому, будь поруч у кожному серці. Нехай Твоя присутність наповнює повітря спокоєм, нехай Твоя ласка супроводжує нас, куди б ми не йшли. Благослови нас, Богородице, сьогодні, завтра і завжди, щоб наша сім'я була нашою церквою у цьому великому світі, щоб ми жили у вірі, любові й надії, і щоб у наших серцях завжди звучала тиха, але щира молитва. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.